Вчив англійську мову. І наша вчителька, вона була американка, і вона запропонувала нам перевести одну таку казку про принцесу, яку хотіли видати заміж. І її батько сказав: я видам заміж тебе за принца, який, ну, прийде, щось там розкаже, щось зробить. І потім йде розповідь, а ми знаєте як, ми брали цей текст і перекладали його, знаєте, ну так, це ж читаєш, перекладаєш його. І каже, був один принц, у якого було багатство велике, і він поїхав до неї, їхав він на білому коні, в латах такий весь, і, і віз з собою подарунок до цієї принцеси, дерево з бри... цих, як це алмази будуть? Такі є алмази, да? Ну, брилянти, алмази, діаманти, дякую, да, дякую. Дерево з діамантів, слухайте. Ось він до неї приїхав, довго їхав, приїхав, другий їхав на такому чорному коні, знаєте, і віз величезний сундук золота з собою в придане, і подарунок їй зробити, не подарунок, і подарунок їй зробити. Ось, а, ну і приїхав до неї, теж довгий час, шлях мав, і я ж там далі читаю, перевожу потихеньку, знаєте, і потім там розповідь про третього принца. У нього був рижий конь, а, але його царство з'їли терміти, бо у нього там щось сталося так, що у нього з дерева було побудовано, він їхав без нічого. І тут побачив на землі якусь залізячку, зігнув з неї колечко, зробив і подумав, що він подарить цю колечко цій принцесі. Він довго шляхи їхав, переїхав багато, там вже, кажуть, і конь той помер, коротше, він пішки йшов до неї. І прийшов до неї, значить, і теж разом поряд став з цими людьми. І потім питання, як ви думаєте, кого вибрала принцеса?
Колечко.
Колечко вибрала, так? Колечко вибрала. Я теж так думав, колечко вибрав. Але сказка йде, що вона вибрала на білому коні з діамантовим деревом. Знаєте, для мене це був шок. Чого? Бо ми звикли як чути казки, знаєте, нічого не робиш, все в тебе є. Після цього, знаєте, тобто на пічці лежав, а й потім все зразу отримав. Так? Ось якось у нас, знаєте, таке. А у них трохи по-іншому ці казки розповідають, знаєте? А де він взяв це золото, там, де він взяв ці діаманти? Він же трудився над цим, знаєте, чого він там терміти поїв? Бо він вже не ухажував за ним, треба ж було ухажувати за цим царством якось, знаєте. Це говорить про якість людини. А ми інколи хочемо все зразу отримати, і нічого від цього потім ще, знаєте, і палець від палець не ударити. Хочу вам зачитати слова із Біблії. Ось вони про що говорять. Це Матвія, сьомий розділ, сьомого вірша і трохи нижче. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує. Хто шукає, знаходить. А хто стукає, відчиняють йому. Чи ж то серед вас є людина, хто подасть сину своєму камення, коли хліба проситиме він? Або коли риби, риби проситиме, то подасть йому гадину. Тож, як ви, бувши злі, потрапите добрі е, дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те ж саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Про що це говорить? Говорить перше, Ісус говорить, просіть і буде дано вам. Про що це говорить, друзі? От слово просить. Давай так, дієслово в цьому вірші пошукаємо. Де дієслова? Просіть – це дієслово? Так, шукайте, це дієслово. А, зараз, давайте, о, давайте так, да, ну давай, Саш, вивів, да? Давайте ми потрошечки пойдемо, да? Е, сьомий вірш, Саш. Давайте, ось ось. Дивіться, слово «просіть» – це дієслово, так? Де ще дієслово є? Шукайте. Стукайте. Окей, три дієслова, да? Три, чотири, да? Просіть, шукайте, стукайте. І ось в цьому, що хоче сказати Господь. Якщо ви щось просимо у нашого Господа в молитві, Він це чує. А ми як звикли? Попросили і чекаємо, щоб нам з неба все це, знаєте, прийшло, як, знаєте, нічого не робити. Але Ісус продовжує далі. Якщо ви помолилися, то треба... Де це, Саша?
Просіть.
Де? А, просіть, да? Ні, ні, от. Якщо ви щось просите, воно буде вам, якщо ви будете шукати це. Як це? Якщо ми не шукаємо роботи, якщо ми не шукаємо підроботку, якщо ми просто не робимо нічого, то, як говориться, під лежачий камень вода не потече. І тому Господь має мудрість в цьому. Він говорить, просіть і буде дано вам, але шукайте варіантів реалізації, і Бог дасть вам ці реалізації моменти. Шукайте, і ви що накажете? Знайдете. Бог дасть, якщо ви просите, буде вам, але шукайте, і Бог відчинить, відчинить двері можливостей. Треба рухатися, друзі. Треба шукати того, що Бог нам дає ці можливості, а не просто сидіти і думати, Господи, я згоден, є такі речі, які не підвласні нам. Ну, як війна, наприклад. Давайте бути відвертими, ми не можемо повпливати на цю війну таким чином, більше таки молитися і йти воювати і захищати нашу батьківщину. Ось і все. Ми не можемо його припинити, якщо навіть будемо бажати цього. Це дійсно може зробити Господь. І ми молимось, і ми розуміємо, що от саме це не в нашій владі. Здоров'я теж. Але знаєте про здоров'я, як ми молимось? Господи, дай здоров'я, а самі що робимо? На вулицю виходимо без шапки, як там холодно, або щось інше, знаєте, і не, не, не приділяємо своєму здоров'ю ніякого уваги. А потім хворіємо е, такими якимись болячками, і потім говоримо, Господи, ти що, що я такий хворий? Але ми не турбувалися про своє здоров'я, треба турбуватися про здоров'я своє.
Шукайте способи. Давайте разом будемо молитися Господу, шукати способи. І ми говоримо, що Бог, якщо ви шукаєте, Він каже, ви обов'язково знайдете. І коли ви будете шукати, і ви щось знайшли, і вперлися в якусь стіну, і ви не можете йти далі, то що треба зробити? Стукайте, каже, шукайте допомоги там, де можливо це знайти. І якщо ви це робите, то що буде? Вам відчинять, написано. Вам відчинять. І в цьому є Божа воля. Не просто ми молимось і сидимо, і, але шукаємо варіанти, бачимо, як Бог діє. Ми молимось далі, крок робимо, і ще один крок робимо. Вперлися в якусь стіну, молимось, стучимо, Бог відкриває нам двері. Друзі, у всьому Божа воля. Бог нам дав мудрість, Бог нам дав разум, щоб ми думали, мріяли і рухалися, а не просто сиділи. Тому молимось, тому ми стукаємо, да, шукаємо і відчиняють нам. Але там іде далі, дивіться, дуже цікаві речі там говориться далі. Бо кожен, хто да, просить, він одержить, шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи ж то серед вас є людина, яка подасть своєму синові камення, каже він, коли хліба проситиме він. Про що це говорить? Про те, що це про Бога говориться, що Господь краще, ніж ми. Якщо ми своїм дітям бажаємо добра, ми їм даємо деякі речі, хліба. І він говорить далі, що Бог краще набагато. Він буде допомагати, він буде рухатися назустріч нам. Але далі ми бачимо, що він тут іще пише. Е, якщо, говорить, ви, е, будучи злі, добрі дари своїм дітям давати будете, скільки ж більше Отець ваш Небесний, він подасть добра тим, хто проситиме в нього. Дивіться, друзі, але одне така цікава закономірність. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те ж саме чиніть їм і ви, бо в цьому закони пророки. І не просто е, я хочу собі щось, і я бажаю, і я роблю до Бога, я рухаюсь тими шляхами, шукаю е, варіанти, молюсь далі, стукаю, мені відчиняють. Ну я бачу, що якщо я це зробив для Бог для мене, то я мушу зробити це і для ближнього свого. Він говорить, для ближнього зробіть так само. І в цьому закони пророки, він говорить. В цьому є мудрість Божа, друзі. І тому інколи ми молимось за обставини, на які не можемо повпливати. І це від Бога залежить. Інколи ми молимось, і те, що залежить від нас, а ми потім Бога звинувачуємо, якщо не отримуємо, Бог каже, слухайте, шукайте варіанти втілення того, що ви просите.
Шукайте, стукайте, і вам відчинять. І тоді це буде нормально. Тоді це для вас буде варіант такий, коли Бог буде благословляти вас в процесі вашого шукання, в процесі руху, друзі. Ось про що говориться. І цей текст, він говорить про такий, який є Господь наш. Він благий і дасть нам. Він буде допомагати нам рухатися. Він буде допомагати нам шукати. Він буде допомагати нам відкривати ті двері, які потрібно відкрити двері. І тоді Божа воля буде виконуватися в нашому житті. Тоді Божа воля буде. Але знаєте, що саме? Інколи ми шукаємо матеріальних речей, правильно ж? Але краще було б, як ми, ми шукали не тільки матеріальних речей, а ще й шукали Господа нашого. Шукайте Господа, Він буде поряд. Моліться до Нього, просіть, Він дасть відносини з Ним. Шукайте Його, і ви знайдете. Більший скарб, який тільки існує, це сам Господь, це відношення з Ним. Це те, що збагачує нас найбільше, ніж просто матеріальні якісь речі, які ми просто маємо тут на землі. Спілкування з Ісусом, примирення з Ним дає величезний скарб нашої душі, величезні можливості радості від того спілкування, яке ми маємо з Ісусом. Шукайте Бога, друзі. Шукайте шляхів, які Він відкриває кожному з вас. Бо Він, коли ми молимося до Нього, знаєте, Бог радіє. Бо Бог завжди радіє, коли Його дітки до Нього звертаються. Я рахую, що всі є діти Божі, бо Бог нас створив. Але інколи є ті дітки, які просто ще заблукали, ще не дійшли до Господа. Ті, хто хочуть десь блукати, не як блудний син, як то, знаєте. Інколи ми як блудний син десь блукаємо і нас немає. А Він хоче, щоб ми до нього звернулися, просили, стукали і знаходили. Шукали Його і знаходили Його. Пусть Бог вас благословить цьому. Пам'ятайте, що молитва – це не тільки слова, це наш пошук, наше бажання, можливості і шукайте Господа. Оце саме найважливіше, друзі. Знайдіть Господа, шукайте Його, і Він дасть вам все необхідне для того, щоб ви це життя прожили наймаксимальніше корисне. Не просто для себе інколи, а для Його царства і для Його слави. Ми для себе вже нажилися, я скажу чесно. Ми багато чого вже нажили для себе. Давайте поживемо для Нього. Давайте зробимо так, щоб Бог був задоволений нами через нашу віру в Нього, через втілення наших діл добрих до Нього. Нехай Бог нас всьому благословить. Амінь. Амінь.